Горіхи, фініки. Це прям заряд енергії і позитива. Ух, їбать! А це що таке?
Кемпінг був колись до війни.
Хуємпінг.
Тут хребет. Тут туристичний маршрут був колись.
Який кемпінг? Там, блядь, це калюжа для купання цих.
Свиней?
Йдемо подивимося.
Кабанів?
Угу. Да, диви, яка вона витоптана. Ось сліди видно. Зразу. Видно натоптано. Ось сліди. Не знаю, хто це, що це. Є лось. Є щось маленьке косуля. Єбать. А це вже не прикольно.
Камнішка?
Це ведмідь. Маленький. Да.
Та ні, то що видно копито. Раз, два.
Яке копито, ти що гониш вон когті?
Це косуля. А, їбать, мені з мого ракурсу не видно було.
І два цих. А це лапки їхні.
Його подушки.
Да, це подушечки. Маленький ведмідь, може дитинча.
Ну, свіже, кстати.
І вони отут купаються собі, на чилі, на розслабоні. Ми от прямо зараз в дикій природі. Можливо, десь там за деревами ховається якийсь ведмідь. І вже буде за нами чатувати, щоб нас сожрати. Ну, дуже багато слідів, безліч різних тварин. Це водопій. Звідти стікає вода перед дощом. Тут набираються калюшки і тут п'ють тварини. До речі, можна тут класно сліди побачити. Ну, ведмедя ми вже побачили, тут косульку видно хорошо. Бачите? Два копитця, косулька. Фу. Зупинилися трошки відновити запас. H2O. Чиста вода фільтрована цими величезними величними горами. Ой, що тут? Ну ми ще годину можемо петляти, в принципі. 10 хвилин ми там, я думаю, роздуплимося, розберемося. Ходовий день вже підходив до закінчення, адже сонце було дуже низько і майже сідало. Ось, нам, в принципі, запарюватись над пошуком місця для ночівлі не треба, адже в нас гамаки і можна впасти прямо в будь-якому місці. Дерева, дякуємо, навколо їх просто безліч. Ось, ми відновили запаси води, щоб приготувати вечерю, і, в принципі, вже були готові, тільки як зайде сонце, зупинятися на табір.